Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї та розквітчую гаї. І усякий мене зна, відгадали, я весна. Який настрій у вас викликає весна? Як ви вважаєте, чи можна подарувати частинку весни? Земля прокинулась, умилась, зітхнула теплим паром, відразу квітами укрилась і травички ніжним шаром. Ранньої весни оживають рослини, передусім дерева. Бруньки майбутнього листя дерево підготувало ще з осені. Цілісіньку зиму залишалися вони в одному положенні і були ледь помітними. Аж ось соки дерев, зігріті першим весняним сонечком, піднімаються від коріння до бруньок, які набираються сили. На вербі вже розкрилися бруньки, хоча листя ще нема, але все деревце ніби оповите ніжною жовто-зеленою хмаринкою. З'являються сережки на березах. На сонячних галявинках несміливо зеленіє молода ніжна травичка. На горбочках, на схилах розкриваються жовті зірочки мати й мачухи. На лісових галявинах синіють проліски, які ще називають синіми очима весни. Як одним словом можна назвати усе те, про що ми зараз говорили? Верба, берізка, трава, мати й мачуха, проліски – це рослини. Ви вже зрозуміли, що говоритимемо ми сьогодні про рослини, зокрема про перші весняні квіти. Які рослини ви бачите на екрані? Тут є багато рослин, але усі вони різняться, не схожі між собою, але є у них щось спільне. Що саме? Так, у кожної рослини є корінь, стебло, листя, цвіт та плід. Саме за цими ознаками ми відрізняємо рослину від іншого живого світу. Усі рослини землі мають однакову будову. Корінь, який утримує їх у певному місці, живить рослину водою та поживними мінеральними речовинами з ґрунту.
Стебло тримає рослину над землею, спрямовує її до сонця, і він схожий на трубопровід, по якому від коріння до листя надходить волога. Листя рослини, хоч яку б вони форму не мали, виконують дуже важливе завдання. Випаровують зайву вологу і поглинають сонячне світло, переробляючи його на таку енергію, що допомагає рослині розвиватися. Також листя виробляє хлорофіл – речовину, за рахунок якої рослина росте і розвивається. Ой, я, здається, почула якісь звуки. А ви чуєте? Що це? Тане сніг на вулиці, сонечко блищить, і струмок малесенький стежкою біжить. За струмком веселим всі у парк підем, і весняних квіточок в парку ми знайдем. Струмочок запрошує нас у весняну казку до парку. Зверніться навколо себе, як тут красиво!
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, й фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю. Я їх позбираю в пучечок до купки для мами голубки.
А чи знаєте ви перші весняні квіти? Перегляньте відео та спробуйте запам'ятати їхні назви.
Крокус.
Підсніжник. Проліски. Білоцвіт весняний. Гіацинт. Морозник. Первоцвіт. Ряст. Адоніс або горицвіт. Медунка. Нарцис. Барвінок.
Печіночниця. Маргаритка. Фіалка.
Дайте відповіді на запитання. Для чого людям потрібні квіти? Подумайте, для чого квіти ставлять у вази? Для чого квіти саджають у квітнику? Навіщо квіти поливати? Для чого людям потрібне насіння квітів? Зараз саме той час, коли розпочинаються роботи на квітниках та городах, у садах та на полях з вирощування різних рослин. Також наші мами пересаджують кімнатні рослини, замінюючи їм ґрунт. Допомагайте дорослим, адже ми знаємо прислів'я «Хочеш їсти калачі?» А також я закликаю вас не рвати перші весняні квіти, не рвати взагалі рослини, адже вони живі. Милуйтеся ними, нюхайте їх, радійте, хай квіти покращують вам настрій, але не губіть природу, адже ми частинка її. До наступних зустрічей!
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона Люба веснонька весна, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, люба веснонька весна, це вона, люба веснонька весна.